Ну от зараз Тегеран дійсно, він втратив здатність створювати ядерну зброю. Дійсно, Трамп і Ізраїль зробили Тегеран мирною державою. Чому? Тому що нічого потужнішого, ніж мирний атом, Іран навряд чи тепер зможе, е, зможе створювати. Це не мої слова. Навіть віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, даючи інтерв'ю Fox News, сказав, що е, знищила їхня атака ключове обладнання. Хоча раніше Іран був дійсно дуже близький, надзвичайно близький до того, аби розробити і створити ядерну зброю.
If they have sixty percent enriched uranium, but they don't have the ability to enrich it to ninety percent, and further, they don't have the ability to convert that to a nuclear weapon, that is mission success.
Якщо у них є уран, збагачений до шістдесяти відсотків, але вони не можуть збагатити його до дев'яноста відсотків і, крім того, не можуть перетворити це на ядерну зброю.
That is the obliteration of the nuclear program, which is why the president, I think, rightly is using that term.
Це успіх місії, це знищення їхньої ядерної програми. Але ось питання: якщо Іран у майбутньому відчайдушно захоче створити ядерну зброю, їм доведеться знову зіткнутися з дуже потужною американською армією.
Here's the question. If Iran is desperate to build a nuclear weapon in the future, then they're gonna have to deal with a very, very powerful American military again.
Ми сподіваємося, що урок, який іранці засвоїли, полягає в тому, що ми можемо запустити бомбу для знищення бункерів з Міссурі до Ірану абсолютно непомітно, без жодної посадки на землю.
Our hope is that the lesson that the Iranians have learned is, look, we can drop a bunker buster bomb from Missouri to Iran completely undetected without landing once on the ground.